Мама зараз буде бороти свої страхи. Підніматися на огромну цю. <laughs> На огромну вежу.
Высоту? Не бойся, тут ма... А, держи за перила, ма.
Угу. Головне не дивитися вниз. Мені саме більше страшно, коли я бачу оце внизу. Мені, мене тоді охоплює страх. І я тоді не можу піднятися до гори.
Мне тоже страшно, что эти лестницы обрушатся.
Боже, Боже, опять дивлюся вниз, треба не дивитися. Не просто підніматися і все. Просто йти за Нікітою. Боже, я сюди дійшла, я не можу.
Мам, стой тут.
А потім як вниз іти? Ма.
Вниз потім іти.
А потім як я буду не дивитися донизу?
Так будеш дивитись на стінку так.
Боже. А він казав, що якщо вище піднімається, ау, то оце, то там уже не буде просвічуватися.
Ой, я даже тут... Даже я тут не бачу. О, так і що, смотри. Більше не просвічується. Тут платформа.
О.
І де?
Ох і ж мама. Так ти хоч дивися по сторонам, тут же ж ну, якісь виставки.
Ні, я бачив тільки що.
Це колокол, бачиш, там воно механізм.
Ні, мені ще даже в ньому страшно.
Можна написати ага, якесь побажання. Тут є такий, така велика книга а, з датами. Можна щось писати.
А можна щось намалювати?
Бачите, кожного дня щось.
Можна щось намалювати?
Ну, ти просто напиши, бо це буде довго малювати. Мама наконець-то йде. Ой. Ну, я туди, звісно, піду. Но не факт, що я звідти потім злізу.
Ти ж виліз. Пішли, кажи.
Так, Пардубіце, зелена брама. Брама. Фух. Так.
Нет.
Тут якісь чудики.
Кінець.
Картина якась.
Мам, там?
Так, піднялася, але запаховала телефон, бо побоялася, що він в мене впаде. Тепер ми з Нікіткою піднялися. Це, бачите, там, де годинник, це ми вже на самій верхівці.
На часи.
І тут теж практично на самій верхівці.
Не на самій.
Тут залишились буквально останні сходи.
Все, це последнє. Ой, а вони під наклоном.
Але... Угу. Так. О Боже, мені обов'язково треба за щось триматися.
А де? Нічого собі!
Ну як оце робили цю зелену браму, Боже, під таким углом?
А де малюнки?
Так, щас.
Тут немає.
Так, тут і не повинно бути малюнки.
Так вони ж сказали, коли...
О, піднімаюся так.
А, ні,
Все, це обережно.
тут нормально.
Це просто видова ця, Нікіточка.
Башня?
Вежа, так.
Так можна ж було без прикладу.
Подивіться.
Ні, тут платити потрібно.
А, ну вид прям прекрасний.
Так, видно наше місто Пардубице з висоти.
Я хочу на наш дом подивитися.
Зараз перейдемо на іншу сторону.
Він... А де наш дом? Вот цей. Типа дом. Центр.
Так. Фу, мама наконець-то вибралася сюди, вже більше року з Нікітою тут знаходимося. Я все не могла по цим сходам.
Мам, ну как, заслужила эти старания, что надо сюда подняться?
Так.
Вот,
А це <clears throat> міське дівадло. Дівадло – це театр.
Класс. А это домики?
А це центральна вулиця.
Вот там вот так и палац, там Макдональдс, там, где мы были, да?
Так. Ми сьогодні з Нікіткою в Макдональдсі були. Сьогодні Нікітка закінчив у нас а,
Третій клас, я поступив в четвертий клас.
наконець-то. Так?
Ага.
<laughs> А ось там знаходиться низ. Я вам тоді покажу а, цю зелену брану, коли ми будемо знаходитися знизу. Виникнення зеленої брани пов'язано з укріпленням міста. Раніше це були ворота, на яких потім побудували ще й вежу. Зовсім класний вид.
О, замок.
Це храм.
На замочок.
Ні, це храм, по-моєму, якийсь монастир.
Ні, це замок, ну.
А там далі замок. Так.
А. Ну да, оце храм, а там.
Там, де годинники, воно то, то там замок знаходиться Пардубицький.
Да, а ото храм, то храм, а потім замок.
А це храм. А це центральна площа. Це на місті Республіки е, називається. Тут багато всяких е, е, государственних е, урядів знаходиться.
Кутна гора. Я бачу Кутну гору.
А також чумний стовп, який поставлений в кожному місті, а, пам'ять про загиблих людей від е, чуми.
Від чуми. Я можу цей бумажну повісному.
Так. А тут знизу я вам или вставлю фотографію, или це теж дуже гарний вид на цю зелену брану. В общем, ми з Нікіткою були ось там на горі. А тут знаходяться дуже багато різних кафешок, ресторанчиків.
І всі криші і почти всі криші, вони червоні.
Непогані, кстати, до речі. Ну, то ж це ж Чехія, тут всі червоні криші.
Ага. Мам, бачиш там Кутну гору?
Ага. Це не Кутна, Кунетіцька, Нікіта.
Кунетіцька.
Кутна це і, це і місто інше, а це Кунітіцька гора, ми з Нікітою там були.
Кунетіцька гора.
Ну все, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Па-па!
Всім пока!